Ось такі мандарини мені приїхали. Саме основне, А Т Б ж хороша фірма. І е, пакетики по дев'яносто копійок. От, які екологічні, екологія. Але втулити говно. Дивіться, дивіться. Гниле. Це гниле. От, гниле. Оце А Т Б може. От гарно. Ну, ці такі, е, вони м'які, но, но вони не гнилі. Оці. От, оце все гнилі. Це людина е, робить замовлення онлайн, і вони отак розводять. Супер! Ідеально. Я просто, ну, в мене немає слів. Як таке може бути? Отак працює А Т Б. Але саме основне, бо я в них, ну, не, не тільки це замовляв, це було замовлення більше як на тисячу сімсот гривень. Саме основне, дивіться, які пакетики, бо тут я ще мандарин, е, апельсини замовляв. Е, Пакетики суперові, а в суперових пакетиках говно. Оце вам А Т Б хороший відгук від клієнтів. Ну, можливо, якщо би я забирав, е- я б це перевірив. Ну, хоча, не знаю. Ну, а батько, вони подивилися, людина старша. Е- е- і вирішили, давайте розведемо. Давайте. Хоча таке взагалі, ну, таке не повинно бути на вітрині навіть. Розумієте? От, оце нормально? Це нормально? Скажіть, будь ласка. Корпорація А Т Б. Всім дякую. Щасливо.